Тривало доволі перемир'я, той складний переговорний процес. Сьогодні він порушений черговою силовою акцією опозиції. Всі кроки назустріч, які робила влада, вони не знайшли відклику лідерів протестів, які фактично нехтують людськими життя заради своїх якихось політичних дивідендів і так далі. Озброєні формування незаконні, про які ми говорили вже декілька разів, які створювались на Майдані, сьогодні за наказом своїх очільників перейшли до активних дій і е, намагалися взяти під контроль урядовий квартал. Приблизно десь у десять п'ятнадцять розпочалися активні дії на розі Шовковичної та Інститутської вулиць. В інших місцях є більш така подробна хронологія, якщо вам потрібно, Олег Юрійович розкаже. Але зрозуміло, що радикали почали застосовувати до правоохоронців силу. І окрім сили, окрім того каміння, тих коктейлів Молотова, була застосована і вогнепальна зброя. Це фіксували і журналісти своїми камерами, і телефонами, це фіксують і наші лікарі, які вилучають з тіл потерпілих, поранених працівників міліції вже кулі. Постраждало загалом більше сімдесяти правоохоронців вже. До госпіталю М В С доставлено п'ятдесят чотири правоохоронці. Це і працівники міліції, це і військовослужбовці внутрішніх військ М В С України. двадцять два з них знаходяться у тяжкому стані, тринадцять постраждалих з вогнепальними пораненнями. Три правоохоронця в комі, один фактично у стані клінічної смерті. І ми маємо повідомлення з іншої лікарні, де помер від вогнепального поранення у шию, помер працівник міліції.
На жаль, ми змушені констатувати, що сьогодні допущено безліч порушень як громадського порядку, так і допущено дій, які підпадають під ознаки Кримінального кодексу України. Маємо факти і захоплення військовослужбовців, і працівників правоохоронних органів, з них три знаходяться зараз в лікарні. Маємо викрадення та спрямування в натовп людей громадян автомобілю КрАЗ, унаслідок чого постраждало три особи, після чого автомобіль був підпалений. Штурм та пошкодження за допомогою вибухового пристрою Печерського райуправління Головного управління Міністерства внутрішніх справ У М В С України в місті Києві, захоплення двох тролейбусів і перекриття ними вулиць Грушевської, вулиці Московської, пошкодження за допомогою різних предметів, в тому числі холодної зброї, автомобілів Державної автомобільної інспекції, захоплення Київської міської державної адміністрації. Буквально півгодини тому ми отримали повідомлення, що близько п'ятдесяти молодиків, озброєні палицями, іншими предметами, вірвалися до посольства Канади в Україні, де трощать майно і вживають заходи щодо нанесення тілесних ушкоджень працівникам.
Я повинен відмітити про те, що працівниками міліції вилучена вогнепальна зброя, яку злочинці викидали, коли втікали від правоохоронців. Зокрема, вилучено два револьвери, два обрізи мисливської рушниці та, зокрема, бентежить нас про те, що вилучено два гранатомета. Зараз ця зброя буде направлятися для проведення судової експертизи і буде перевірятися на причетність можливої її використання при вчиненні вбивств, в тому числі працівників правоохоронних органів і цивільних осіб. Злочинці трощать все довкола, знищено декілька одиниць техніки, зокрема і швидка допомога на вулиці Інститутській в місті Києві, офіси, станції метро, підпалені адміністративні будівлі. Працівники міліції, військовослужбовці внутрішніх військ надають допомогу громадянам, які вистрибують з вікон, через вікна, з офісів та квартир для того, щоб втікти від правопорушників. На вулицях будують нові барикади, палять шини та не збираються припиняти противостояння. Я хотів би наголосити на тому, що вже відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, це масові заворушення, та стаття триста сорок восьма Кримінального кодексу посягання на життя працівника правоохоронного органу. І перший злочин, і інший, особливо тяжкий злочин, передбачає позбавлення волі строком на п'ятнадцять років. У нас вже є повідомлення про шість смертей. Одна смерть настала внаслідок інсульту, інша смерть, за попередніми даними, внаслідок серцевої недостатності, інша, за попередніми даними, особа загинула від удушення. На жаль, маємо факт смерті особи від отримання тілесних ушкоджень внаслідок дорожньо-транспортної пригоди та дві з вогнепальними пораненнями. Одна особа отримала вогнепальне поранення в потилицю. Також на сьогодні близько о дванадцятій годині в Шевченківському районі міста Києва по вулиці Петрівська було викликано і пожежну охорону, міліцію, які після тушіння пожежі виявили складові для зброї, для предмет. Всі вони вилучені, направлені на дослідження. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачено статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Я хотів би підкреслити про те, що усі учасники правопорушень, які сьогодні їх вчинують, не, їх діяння вже не підпадають під ознаки закону України про так звану амністію, оскільки термін того закону поширювався на двадцять дев'яте грудня – друге лютого. Всі вони будуть нести кримінальну відповідальність.
От зараз надійшла інформація про те, що е, іншого нашого працівника, якого оперували і намагалися врятувати у шпиталі М В С, зараз він, на жаль, помер.
Тут вже двоє.
Так, тобто у нас вже загиблих двоє від вогнепальних поранень. І ви знаєте про те, що звернувся і очільник Ем Ве Ес, і Ес Бе У до лідерів опозиції, до лідерів протестів з тим, щоб припинити це насильство, щоб міліція не вдавалася до більш суттєвих дій, які дозволяє робити закон. Але зараз ми бачимо, що протести вщухають, але що буде далі, прогнозувати дуже важко. Тому зрозуміло, що міліція буде діяти відповідно до тієї ситуації, яка буде складатися цієї ночі і надалі.
Якщо буде ескалація конфлікту, чи можливий взагалі розгон Майдану?
Ну, що вважати розгоном Майдану?
Е,
Коли нападають на працівників міліції, коли їх вбивають, коли трощать офіси і квартири громадян, підпалюють житлові будинки, і люди вистрибують з вікон, це не розгін Майдану. Це масові заворушення, які потрібно припинити і відновити лад у столиці і у державі загалом.